Майор міліції у відставці Іван Кібкало двадцять два роки прослужив у міліції. Нині отримує пенсію в розмірі тисяча вісімсот гривень. Каже, за такі гроші не прожити. І сподівається йому, як і іншим міліцейським пенсіонерам, пенсії перерахують вже за поліцейськими окладами. Понад сотня правоохоронців у відставці вимагають цього від пенсійного фонду.
Законом про пенсійне забезпечення передбачено, що всі пенсії, якщо відбулася зміна хоча б одного якогось грошового утримання поліцейського, повинні бути перераховані. Тому ми вимагаємо, щоб ця постанова була виконана і всі зміни в пенсійних, пенсійному забезпеченні наших бивших міліціонерів були виконані.
На сьогоднішній день, якщо взяти, що працівник е, е, згідно заяв міністра внутрішніх справ Авакова повинен отримувати десять тисяч гривень, то е, працівники, пенсіонери, які зараз перебувають на пенсії, ну, я так маю порядок чисел десь від п'яти до десяти тисяч вони повинні отримувати.
На сьогоднішній день ми доручення Пенсійного фонду і направили до обласного по кожній посаді працівника силового.
У пенсійному ж фонді стверджують, перерахунок не в їхній компетенції, адже спершу поліцейським збільшили оклади, а вже потім ухвалили закон.
Закон був, який розповсюдив право на перерахунок пенсії, був прийнятий уже після того, як були підвищені посадові оклади Національної поліції.
Поліцейські пенсіонери ж вважають, чиновники двох відомств навмисно створюють такі бюрократичні перепони.
Наше рідне У В Д не хоче видавати довідки про перерахунок пенсій, ссилаючись на те, що пенсійний відділ не направив списків. Сьогодні вирішили зібратись тут, щоб пенсійний відділ направив організовано списки, щоб не кожний ходив по судам, судився.
Десятки екс-міліціонерів Полтавщини звернулися до судів з вимогою перерахувати їм пенсії. Поки що закінчилися лише дві тяганини, причому з протилежними результатами. Одну справу виграв міліцейський пенсіонер, іншу – пенсійний фонд.